Всечесні дорогі отці, дорогі брати-семінаристи, дорога українська молоде. Я дякую Богові і всім організаторам цієї нашої історичної зустрічі української молоді в Римі з нагоди святого ювілейного року за можливість звернутися до всіх вас. Вчора, двадцять дев'ятого липня, виповнилося сто шістдесят років від дня народження Мойсея українського народу, нашого праведника, слуги Божого, митрополита Андрея Шептицького. Скажіть мені, будь ласка, дорогі хлопці і дівчата, чи існує якась краща тема для катехизи, для вас, для усіх нас, дорога українська молоде, яка тут присутня із різних куточків світу, зокрема із нашої батьківщини України? Напевно, кращої теми годі було придумати на цю катехизу. Сьогодні не хотів би я дуже заглиблюватися у біографію митрополита Шептицького, тому що ми її знаємо, а хто не знає, то не має жодних проблем у сучасних обставинах, в яких живемо, прочитати, довідатися біографію митрополита. Тільки скажу в двох словах, що митрополит Андрей Шептицький у хрещенні названий, його батьки назвали не Андрій, а він був Роман Марія Олександр. Три ім'я, можна сказати, мав. Народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Прилбичі на Львівщині і помер першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у місті Львові у митрополичих палатах собору Святого Юрія. Я думаю, багато з вас, хто був у тому соборі. Він був предстоятель Української греко-католицької церкви, так можна сказати, патріарх нашої церкви, митрополит Галицький, архієпископ Львівський з тисяча дев'ятсот першого року по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. сорок три роки був предстоятелем нашої української церкви. Після нього став його учень, можна сказати, патріарх Йосип Сліпий. Після патріарха Йосипа Сліпого став е- кардинал е- Мирослав Іван Любачівський. Після е- блаженнішого е- кардинала Івана Мирослава Любачівського став блаженніший патріарх Любомир Гузар. Ну і після е, Любомира Гузара, патріарха блаженної пам'яті, е, від одинадцятого року і по сьогоднішній день нашу церкву очолює наш блаженніший патріарх Святослав. сто шістдесят років для нас це, дорогі хлопці, дівчата, можливо, багато. Але наше з вами сьогодні завдання Актуалізувати особу нашого праведника, зробити його сучасним для нас. Хоча народився він тому сто шістдесят років. І по великій мірі це завдання стоїть перед вами, молодими українцями, семінаристами, майбутніми священиками. Сьогодні ми покликані почути його голос, аби він, що би він хотів сказати до нас, молодому українцеві, молодій українці у дві тисячі двадцять п'ятому році. Коли ми говоримо про святих, то дуже часто ми собі можемо думати, що їхнє життя – це таке, знаєте, життя в ідеальній святості, в ідеальній тишині, тихості і безпроблемне життя. Натомість це не так. Це було життя реальної людини зі своїми викликами, проблемами, страхами, сумнівами, боротьбою, хворобами, а також і війнами, в яких також жив митрополит Шептицький. Це було звичайне реальне життя, яке має кожен із нас. Тому, наслідуючи святих, це не означає робити все, що робили вони, так зване копіювання. Ні. Наслідувати, наприклад, митрополита Андрея Шептицького, це також не означає, що обов'язково потрібно стати монахом, чи священиком, чи тим більше митрополитом. Ні. Це озна-, це не означає повністю повторити його шлях, бо це його шлях. А ми народилися в трошки інший час, навіть за трошки інших і обставинах. Але наслідувати митрополита для нас це найперше означає стато, стати другом і приятелем Ісуса Христа. Оце наслідувати митрополита. Стати другом Ісуса Христа. Це, незважаючи на виклики і сучасні обставини, у яких ми з вами знаходимося, будувати стосунки із Творцем неба і землі. Це означає наслідувати Шептицького. Отож, ким був митрополит Андрей? І як наш час перегукується з його часом? Митрополит Андрей вмів прийняти і визнати, що він не є всесильним, але старався робити все, що в його силі, щоб змінити цей світ. Він визнав свою слабкість, але що було в його силах робити, він то робив. Він, подібно до нас, жив на зламі історії, де падали світові імперії, народжувалися нові диктатури, які проголошували смерть Бога, висміюючи людину, нівелюючи дар життя. Людину можна було знищувати в концтаборі, заморозити в Сибірі. Сім мільйонів і більше, які помирають від голодомору.
Перед його очима проходять дві світових війни, перша і друга. І, до речі, він також жив у часи пандемії. Так само в той часи були пандемія. Він походив із народу, якого ми, який теж на той час століттями не мав своєї незалежності і свободи. Тої свободи незалежності, яку по сьогоднішній день наш український народ, зокрема наш український воїн, виборює і стоїть на сторожі нашої держави на фронті. У таких обставинах, в яких жив наш митрополит, що давало йому силу змінювати світ? Якщо ми з вами будемо докладно, я тут все не прочитаю, все не розкажу про митрополита, і то, що навіть написав, і то, що навіть трошки знаю. Але якщо ми докладно би читали всю його біографію, історію, що він зробив як патріарх, як українець, як громадський діяч, як дипломат, як навіть і бізнесмен такий на сучасну мову, своєрідний, який засновував школи, університети, музеї, навіть різні підприємства, лікарні, які в Львові існують по сьогоднішній день. То годі нам було би часу сьогодні це все послухати. Але ми бачимо, в яких він обставинах жив. Що давало йому це силу? І відповідь одна, і слово одне – Євангелія, Святе Письмо. Це служба Божа, свята літургія, це святі тайни, святе причастя, молитва. Ось це є закваска духовного життя митрополита. Навіть якщо він і не бачив кінця падіння зла, но він знав, як з ним боротися і як його перемагати кожного дня. Він знав і розумів, що кожне зло має свій початок і має свій кінець. Ця війна, яку зараз переживаємо, також має свій кінець. Ми не знаємо, коли це закінчиться, але Бог знає, коли війна закінчиться. Безкінечним і всесильним лише є Господь наш Ісус Христос. Він є Альфа і Омега. І цим керувався праведний митрополит Андрей Шептицький. Що цікаво, він казав так: будь завжди вірним Христові, до українців, зокрема до молоді. Під таким гаслом дев'яносто два роки тому на заклик митрополита Андрея понад сто тисяч молодих українців склали присягу вірності Христові.
А саме, дев'яносто два роки тому, шостого-сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, ще навіть сто років не минуло, як він перший раз у Львові Української греко-католицької церкви молодь із його благословенням, під його провидом пройшло таке перший з'їзд молоді, наймасовіше свято молоді, українська молодь Христові. Про цей перший з'їзд української молоді у Львові нашої церкви тогочасна преса писала як про наймасовішу релігійну маніфестацію Галичини. Близько сто тисяч молоді прийняли заклик свого митрополита скласти присягу на вірність Христові. Цим святом української молоді, до речі, митрополит Андрей Шептицький відкрив ювілейний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік у нашій церкві. Це було на той час тисяча дев'ятсот років після Воскресіння Христового. От незадавно ми, от за вісім років, якщо Бог благословить, будемо святкувати дві тисячі років від дня Воскресіння Христового. Буде дуже великий ювілей за вісім років. Я думаю, що всі ми станемо свідками того. У переддень цього свята тисяча дев'ятсот тридцять третього року митрополит Андрей Шептицький звернувся до української молоді з пастирським посланням, у якому привітав учасників свята, закликав до вірності Христові та наголосив на тому, що цей день залишився пам'ятним упродовж свого, всього їхнього життя української молоді, яка брала участь у тому святкуванні з'їзду. Що він казав? Казав так, слухайте уважно. Ви з'їхалися, каже митрополит Андрей до молоді, майже сто років тому, щоби доказати свою вірність і відданість Христові, Спасителеві. Як митрополит я сердечно вас усіх тут вітаю, тішуся дуже тим з'їздом, що всьому світові доказує, як ви, наша молодь, прив'язані до Ісуса Христа, до святої віри наших батьків, до святої католицької віри, до святої католицької церкви. Нинішній день хай буде для вас пам'яткою на ціле ваше життя, хай буде початком кращого, вищого, більше християнського, більше Божого життя. Хай буде початком нового, святого життя. Бачу у вас гарячу любов до батьківщини України, любов, що йде аж до пожертви, а не раз до цілковитої жертви зі себе, зі свого добра, зі свого щастя власного, а навіть зі щастя і добра ваших батьків. Скажіть мені, будь ласка, якщо би це слово митрополита Андрея Шептицького сьогодні він говорив, ну ми б з вами, якщо б не знали, звідки ці слова взяті, то ми б думали, що він каже зараз, сьогодні до нас, бо то саме, то саме, що він каже, казав сто років тому, то саме до нас то воно стосується. Це слово він каже сьогодні і до мене, і до кожного з вас.
Де, як не у Римі, це слово має якнайкраще значення. Декілька цікавих фактів із життя праведника, митрополита Шептицького. До речі, він дуже багато разів був у Римі. Дуже багато разів був у Римі. І на святкуваннях ювілейних років. Багато мав зустрічей із папом Левом тринадцятим. Він, до речі, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році посвячував колегію святого Йосафата, в якій я, недостойний слуга, мав можливість навчатися і там зростати. І багато українців поколінь виросло і зросло в тій колегії. Тому він тут, у Римі, ходив, практично все то бачив, то саме по тих вулицях, яких ходимо ми, і практично то саме бачимо. Однією з ключових реформ митрополита було, знаєте яке? Впровадження української мови в службі Божій. То, що ми службу Божу молимося по сьогоднішній день українською мовою, це вперше впровадив митрополит Андрей Шептицький, що сприяло наближенню церкви до вірян та зміцненню національної ідентичності. Він також ініціював відновлення східнього монашества, заснувавши в тисяча дев'ятсот першому році монастир Студійського уставу у Мі-, е, у, е, е, Уневі. Очолив його брат Клемей, е, його брат рідний Кле-, е, Клементій Шептицький. Митрополит Андрей Шептицький відігравав важливу роль у формуванні української національної свідомості, поєднуючи духовне лідерство із глибоким розумінням соціальних, культурних і політичних процесів. Його діяльність виходила за межі церковної сфери, сп-, е, спрямовуючись на створення основ для самобутньої української ідентичності. Митрополит Шептицький вважав, що національна свідомість повинна ґрунтуватися на християнських цінностях, які є фундаментом для розвитку мови, культури та традицій. Він підкреслював, що без християнської віри неможливе повноцінне формування української державності та національної ідентичності. Його контенц-, е, концепція християнського патріотизму закликала до любові до свого народу та готовності служити йому, не протиставляючи це повазі до інших націй і культур. Митрополит Шептицький володів щонайменше десятьма мовами на той час, зокрема українською, польською, німецькою, французькою, латинською, грецькою та навіть євритом.
Це дозволяло йому ефективно спілкуватися з різними спільнотами та вести листування з міжнародними діячами. Незважаючи на це, він вивчив мову навіть наших гуцулів, прикарпатців, так, поїхавши на Івано-Франківську область, а до речі, він перед тим, як стати митрополитом всієї церкви, він був єпископом Івано-Франківським. На той час Івано-Франківськ називався Станіславів. І е, Гуцульщина, Прикарпаття входило в цю Станіславівську єпархію, де він був єпископом. І коли він поїхав до гуцулів, до наших українців, він не розумів їх, про що вони говорять. І він вивчив їхню мову, щоби розуміти, почути биття серця простих, глибоко віруючих українців. Митрополит збирав старо, стародавні та рідкісні книги. І, до речі, навіть замовляв книжкові полиці з Італії. Митрополит свідомо відмовлявся від споживання солодкого. Я ще не можу, але митрополит то зробив. За його словами, він свідчить, що е, за словами матері, син ще з дитинства намагався приборкати себе від солодкого. Ну, таке, що митрополит каже, не їв солодкого. Митрополит Андрей Шептицький, він пере, е, вів перемовини навіть, знаєте з ким? З Голлівудом. Про створення художнього фільму про Голодомор. Він був одним з перших, хто не побоявся говорити про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на весь світ. Він був перший. На похорон у Львові митрополита Андрея прийшли тисячі людей. Львів на той час уже був окупований радянською владою, однак це не завадило українцям попрощатися своїм митрополитом. І знаєте, каже, що? Ви знаєте, де високий замок у Львові? Хто був у Львові, то знає. І де собор Юра? Це декілька кілометрів. То каже, вони зробили процесію на похороні, вийшовши з його тілом, дійшовши до е- високого замку, повертаючись назад вже з труною митрополитом до собору Льво, Юра, то це ще не всі люди вийшли, ще не всі люди навіть, поча-, не, не, навіть не робили процесію. Такий величезний був похорон митрополита. Митрополит Андрей Шептицький залишив глибокий слід у історії України як духовний провідник і діяч, що невтомно працював задля блага суспільства. Його ідеї та вчинки спрямовані на підтримку української культури, освіти та національного самовизначення і досі надихають українців плекати свою духовну та культурну спадщину. Митрополит дбав про українців, незважаючи навіть на конфесійну чи релігійну приналежність. Він так любив українців, що знаєте, де шукав українців? Чи вони там є? У Китаї. Навіть він робив, знаєте, спроби знайти когось українців в Китаї.
Митрополит Андрей Шептицький мав більше двох метрів росту. Був дуже великий такий чоловік і духом, і тілом. Тепер, дорогі наші молоді українці, питання до всіх нас. Що б ми зробили, якби ми з вами прожили своє життя, і якщо б наше життя проходило так само, як його у графській сім'ї, яка мала владу, вплив, гроші, маєтки, зв'язки, посади. Це все міг мати майбутній митрополит. Натомість він вибрав служити і віддати себе для своєї церкви та свого, як він казав, любого українського народу. Ми сьогодні кожного дня молимося за чим скорішу його прославу. І слава Богу! Нещодавно папа Лев чотирнадцятий дав нам таку надію, що, можливо, скоро митрополит Шептицький буде проголошений блаженним. Але ми можемо не тільки молитися за нього, але і до нього можемо вже молитися. Сьогодні питання до тебе. Про що би ти хотів з ним сьогодні поговорити? Що би ти хотів його сьогодні попросити? Про що його ти би хотів запитатися в митрополита Шептицького? Окей, питайся, проси. Кожен із нас маємо таку можливість вже зараз, сьогодні, у своїх приватних молитвах просити митрополита Андрея Шептицького про ту чи про іншу ласку для кожного із вас, молодого українця, молодої українки, та й, зокрема, для нас, семінаристів, священиків. Так само говорімо з ним, просімо його про його ласку. Стосунки з Богом для митрополита були як місток для стосунків між людьми. Як можна будувати стосунки між людиною, якщо ти не маєш стосунків із Богом? Що таке є дружба, вірність, довіра? А це все веде до спільних цінностей, веде до спільноти, зокрема до церковної спільноти. Єдність і спільність для Андрея – це два весла, які ведуть до Христа, ведуть до бажання бути відкритим до інших людей. Тому хочу це моє слово, цю катехизу про митрополита Шептицького закінчити словами митрополита із того самого послання до молоді тридцять третього року. І він казав так: «На склоні мого життя закликаю вас, застановіться над моїми словами, двічі й тричі прочитайте їх, передумайте глибше їх значення, бо не дай Боже, щоб хаос і зло, яке гаряче застало нас у такому розбитті, в якому сьогодні ми знаходимося».